Всім привіт зі Стрімвуд, Іллінойс, містечко на заході від Чикаго. Ми зараз стоїмо на цьому даху, і дивіться, коли клієнт нас наняв для того, щоб ми зробили йому дах. Ви, клієнт, кажете, який дах ви хочете. Розумієте? Часом це заміна даху, ви хочете дорогий, красивий дах, часом ви хочете щось подешевше. Ми цього не вибираємо, моя робота сказати вам, які є плюси і мінуси, а ви, звісно, що приймаєте рішення. Дах, на якому я зараз стою, це overlay. Тобто старий дах не знімався, просто зверху положили нові shingles и. І а, є свої плюси і мінуси у всьому. Дивіться, що ви бачили? Ніхто жодної різниці зверху на даху не побачить, незалежно від того, чи це дах знявся, чи не знявся. Якщо його не знімати, то найбільший плюс в тому, що ви економите собі немало грошей. Мінус в тому, що цей дах, так кажуть, знову ж таки, не можу цього особисто сказати вам, що замість того, що він стояв тридцять років, він буде стояти двадцять років. А рішення, звісно, що за вами.